Зараз ми з вами на тренировці і покажу вам новий домик. Так, пора, пора. Ой, боже, як важко. Ладно, пора. Ой, ой, що зі мною? Трошки побігаю зараз, хочу побігати. Ой, чого я так змучилась? Поп'ю водички. Так. О, водичка. Ой, ой-ой-ой. О, водичка добренька. Ладно, все, я напилась, тепер мені трошки треба на танці. На танці, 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 так. Може, потім на шопінг зайду. Тут, до речі, торговий центр. Ось, раз, два. Я хочу, коротше, на йогу. Так, йога. Гога якась. Ладно, гога, так гога. Коротше, ми були на змаганнях і ми там якісь, ну, і якийсь хлопчик, типа, я, я не поняла, що він до мене сказав, але я не, с- не пон, коротше. Коротше, тут знімала популярна блогерка, я і не коперша. Я знімаю собі свій, от дивіться, як я носочок тягну. Ой-ой-ой, ой, землетрус. Ой-ой-ой, ой, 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 перестало, ой. Ой, як. Так, і тепер другий раз, два. Ладно. Пора йти. Я щас, я щас передягнуся, вам не треба того бачити. Так. Рахуємо до трьох. Раз. Два. Три. Ось я передягнулася. І <laughs> ми, я їду, точніше, телепортнусь додому. Покажу вам обзор, тут додали новий домик. Можете мене навіть друзі додати. Скін залишу. Отут у нас, коротше, кімнатка. Нов- Новий дім, до речі, додали. Тут у нас кімнатка, гостинна. Так, тут м, так. Хочеться щось з'їсти. Е, Ой, мені енергетика не треба, дякую. Тут що, вафлі забрали? Тут вафлі забрали, тут реально. А ви знаєте, що Брукхевен купили? Да. Реально купили Брукхевен. А ви знаєте, що кожного місяцю е, обновляють Брукхевен? Да. От, ра, ванна раз. Дивимось, скільки ванн тут є. Кімнатки гарні. Тут дуже велика ванна два. Скільки тут ванн? Отут кімнаточка гарна, отут от у нас що ванна має бути. Дуже велика кімната, ванна три. Тут. О, просто душ бомбезний, який великий, ладно. От от гардеробчик, можна щось вибрати, коротше. Хочу піти на шопінг. Так. Я, коротше, зараз поїду на шопінг на свої Ламборджині. Ми я собі купила, до речі.
Е, Реально. Ну, мені потрібна моя Ламборджині. Ось я. Ой. Я не годна поставити. Так, от дивіться, яка в мене бірюзова, бір, бі, бі, бірюзова Ламборджині. І я зараз прибавлю скорість до п'ятдесяти. Так. Хочу диски поміняти. Зараз приїду. Так, міняємо диски. Що за диски крінжові, блін, фу. Ладно, поїхали. Розступайтесь! Чого ж вони всього сервера такі туманно обновлені? Ну, типа, вон, ви зрозуміли. Е. Ладно, я до вас пізніше. Так, що там я мала куди їхати? Я мала їхати по що? Стоп. Так, чекайте, я згадаю, по що я мала їхати. Так, я мала їхати по. Ладно, тут на стоп. На стоп стопешка. Ми чекаємо, а тут поки що рух ведеться. Ой, для нього зелений, блін, а для нас. Ще довго буде м, червоний. Ладно. Чекаємо, тут от машини їздять. Опа, і у нас жо... от загорівся такий. Ладно, ви напишіть в коментарях, по що я мала їхати. І покатаюсь трошки. Покатаємось кругами додому. Ми їдемо разом всі з вами. Вони просто. Ой. <laughs> Ладно, скін. А, мій нік. Вибачте, що я вас трошки заїхала. Коротше, опа, можна вкрасти когось. Ладно, мені... я жартую, я не буду красти людей. Ладно, я їду додому і. Що робити? Нічого такого, припаркую дом. Десь тут гемпаси, до речі, дуже дорогі. От, от, от. Хто ми? Виходимо. Виходимо. Іди звідси, пішла. Ти ще хто? Іди звідси. Іди звідси, блін. Їх ще не хватало, блін, нам там таймер вийшов. Ладно, я видалю. Ви чо? Я, блін, поставлю хоч дім, я вас позабанюю, пон. <gasps> Куд? Блін, я не піду з вами. Вообще вони вже. <gasps> Ой, боже,